Доброго дня, глядачі каналу Тропіки Київщини. Сьогодні 29 липня 2024 року. Доспів лимон Лунаріо. Він почав квітнути у вересні 2023 року. Пройшло 10 місяців від його початку квітнення до дозрівання плоду. Він при зважуванні має вагу 215 грам. Як для сорту Лунаріо це середня вага. Звична для цього сорту вага від 180 до 250 грам. Розріжемо лимон для дегустації. Лимон внутрі має 10 дольок і ні одної насінини немає. На смак добре чутно кислотність і смак лимону. Шкірка не дуже товста від інших лимонів. Цей вид лимону для тих, хто любить сам смак лимона, а не смак якогось іншого цитрусу. Цей сорт гарний тим, що квітне постійно і дає багато плодів. Вага його плодів середня від інших сортів лимонів. Вирощуйте цитрусові і куштуйте свої смачні і корисні плоди. Дякуємо за перегляд.